Друзі, добрий ранок. Компанія Beavers. Сьогодні ми трішки розповімо про автомобіль, який ми привезли з Америки. Ось це Nissan Rogue Sport 2020 року в середній комплектації. Дуже класний автомобіль. Чому класний? Тому що всі мене питають ціна якість, і я дуже рекомендую цей автомобіль. Чому? Паркет раз, невеличкий він два, з повишеним, як понятно, кліренсом 3. Можна взяти в дуже свіжих роках 4. Хороша комплектація і класна машина для тих, хто хоче, знаєте, як вже якісь гроші має певні і хоче навчитися кататися на машині. Ось. І, типу, якби середній бюджет, те, що, знаєте, так класно, так от збалансована ціна. Даний автомобіль, ось такі в основному їх можна привезти до 15 тисяч доларів. Це вже з ремонтом під ключ, це вам вже от ключик дали, ви поїхали в МРЕО поставили. Ось. Цей автомобіль вийшов дешевше ринка. Тут 44 тисячі кілометрів пробіга. Знову ж таки, середня комплектація, передній привід. Ось, і 20 рік. Що ми столкнулися, що воно було, як воно було і так далі. На що акцентувати вашу увагу. Взяли цей автомобіль з битими подушками, ось, і без ключа. Ось. Ключ сюди зробити 200 доларів, зробити подушки 800 доларів. По ходу, як ми будемо йти вам показувати, розказувати, я буду показувати, які самі подушки, скільки це нам обійшлось і на що треба знову ж таки звертати увагу. Тож, друзі, поїхали. Nissan Rogue, 20 рік, передній привід, 44 тисячі кілометрів, 2-літровий. Середня комплектація вже у нас, друзі, йдуть на такій достатньо непоганій оптиці з дистроніками та з радарами. Ось. Воно гальмує, тут є круїз-контроль, і ви можете, знову ж таки, як для себе зручно до машини пристроїтися, або вибрати швидкість і по ній їхати. Були пошкодження по передньому бампері, буквально так от щось, але по факту ця накладка відлетіла, ця накладка відлетіла. Що для мене стало таким невеличким Не відкриттям, а таким нерозумінням. Ось ця накладочка, я її ніде не знайшов, це де вже 20-21 рік. І ця накладочка у них іде умовно під замовлення. Так от, друзі, ось ця накладочка, я її купив за 2000 гривень з трудом. Дуже тяжко було знайти, там не на розборках і так далі. Може, так час співпав, але я був дуже здивований. А оця накладочка, друзі, це взагалі під замовлення 4000 гривень. Я, чесно, як каже мій товариш з Харкова, я, говорить, завалив. Ну, це типу неоправдано дорогі речі. Хоча там крило там 2000 гривень, там бампер можна купити там за 4000 гривень і накладочка за 4000 гривень. Ну, співвідношення, да? Отлично. Ось. Друзі, тож погнали ще більшечки про комплектацію. Машина йде в середній комплектації на литих дисках на 17-му радіусі. Ось, як ви можете бачити, да, достатньо таки завишений кліренс. Тут, ну, ніфіга там не 16, не знаю, як в седанах, там хороших 23-24 сантиметра, так точно є. Далі, у нас є в цьому автомобілі, да, повторювачі на дзеркалах. Далі у нас ідуть безключові доступи на передніх лише дверях. Ось. Далі ми вже відкриваємо і дивимося, тут що у нас є. Да, ну тут все у нас типово, відкриття-закриття скла, центральний замочок та регулювання дзеркал лівого та правого. Ось так у нас показуються датчики сліпих зон в дзеркалах. Тобто ви йдете, воно підсвічується. Ну, дуже багато, дуже популярна ця штучка є. Далі у нас є лише на передньому водійському сидінні електропривід. Без пам'яті сидінь, але знову ж таки зручно для водія, хто постійно користується. Далі ви можете побачити ось комплектажка, яка відповідає. Бачите кнопочки, там де відключення стабілізації, бачите blind spot. Тобто у нас є ще кнопочка, яка допомагає нам самому, вона сама гальмує. Тобто вона їде, вона бачить перешкоди, вона сама гальмує. То ж саме, коли ви здаєте назад, вона думає, що ви розганяєтесь надто швидко і не бачите якогось там препятствия, то вона знову сама відтормажує. От. В Volvo це називається City Safety. От. А тут у нас така, типу, як blind spot, так воно називається. Далі ви можете бачити, знову ж таки, спорт-режим, еко-режим, це можна так вибрати. Підсвітка, знову ж таки, дисплея, ну, тобто вище, там менше. Зараз ми заведемо. Ось така, бачите, там машинка така відразу з'являється на екранчику. От. І от вона тримає дорогу, і завдяки цим блайндспотам вона тримає дорогу і показує, що як можна. Тут радар, який теж за це відповідає. Тут відкриття у нас знову кришечки заправочного баку та відкриття у нас капоту. Ось. Далі що ще видно з цієї сторони, що отакий ручничок є. Да, вже досить таки нетипово, але, напевно, типово для японців. Дуже часто так вони люблять. Ось, зачастую тут десь посередині ви опа, і там подзатягнули. Все просто. Легенько нажимаєте, воно фіксується. Нажимаєте сильніше, відпускаєте, воно відкриває вам можливість вже їхати. От. Далі у нас іде мультируль. Ось отаких трьохшпицевий. Раз, два, три. Да, тут ви можете переключати. Тут у нас, ви бачите, це відповідає за круїз-контроль, а це відповідає за музику, як зручно. Ось, ну і така, от, як ви бачите, приборочка, да, досить така типова. Ось. Але дуже класно, дуже зручно і, що саме класно, високо. У мене є знайомі, яким там, ну, все ж знаєте, там питання віку, там когось з ногами, у когось там з якимось там ростом і так далі. То їм незручно виходити з малих машин. А так вони підійшли, так бах, і ти вже якби сів. Тобто дуже комфортно, дуже зручно для людей, які не люблять, там, знаєте, або не можуть там наклонятися, або, ну, там, знову ж таки, дуже незручно. Ось. Що було по подушках, що було по пошкодженнях? У нас була взірвана ліва штора. Отут воно все торчало. Фотографії ми вам підкинемо. Ось, з цієї сторони. Було водійське кермо, подушка під ногами та подушка пасажирська з іншої сторони. Ось, ремонт усіх цих подушок нам обійшовся $850. Тобто, давайте ще раз. Штора раз, два, три подушка, чотири. Але не думайте, що це все просто так, бо там ще йде блок АБС, блок СРС. Тобто ви маєте збити цю помилку, ви знімаєте його, перепрошиваєте далі. Були затягнуті всі ремені. Що мається затягнуті всі ремені? Ось у вас є ремень безпеки. І коли він там зривається, він просто отак от натягнутий, і ви нічого не можете з ним зробити. Треба знімати. От, пара патрони їх перебирають, перепаковують, і знову вони це все працюють. Це вже перевірено, робимо ми на, як кажуть, на якість. Такими речами, ну, ми так точно це все, ну, не жартуємо, це ніфіга собі відповідальність. Тому тут, ну, якби за нами там 3 мільйони відсотків, можете бути впевнені, що безпека поперед усім. Однозначно. Ось. Що, пропоную погнати в салончик, подивитися з іншої сторони, наскільки там комфортно. Друзі, по поводу салончика, да? Всі люблять у нас шкіру, да, але в даному випадку тут салон тряпка. Ми зробили хімчистку і, як чесно скажу, на 40 тисячах кілометрів пробігу, то, як їздять американці, ну, ми тут зробили хімку і, слава Богу, вона нас спасла. Ось, бо було дуже печально. Я не знаю, як можна так їздити, але люди умудряються, особливо в Америці. Тут була така, чесно, якась полубомжатня. Я думаю, що людина тут спала, їла, гуляла, там, все, що хотіла, то й робила. Ось. Але то все інше. Далі, дивіться, у нас тут є підстаканечки. Да? Знову ж таки, достатньо зручно, підлокотничок, дуже зручно. Їдеш собі тут, тримаєш, чи так тримаєш, чи так тримаєш. Ну, достатньо комфортно. Ось. У нас є отакий моніторчик, у нас такий дисплейчик.
Знову ж таки, тут ви можете за допомогою цього підключати радіо, підключати Bluetooth, це все працює. Ви можете провалюватися в менюшку, от в Settings, сенсорний екран, ну і тут можете підключати. От, і якісь тут є функції автомобільні. Настраювати камеру, бачите, настраювати часи. Ось як це все виводиться, як це підключається, які категорії є можливості підключення, знову ж таки, USB, AUX, AM, FM. От. Та налаштування, знову ж таки, самої машини. System Voice, Volume Sound, Connections, Clock, Audio, Other. От, ну це елементарне, який є менюшечка, да, тут ви можете поставити язик. Тут у нас є якісь там вибори, бачите, там можна перевести в кілометри, дати температуру Цельсії. Ось, але воно не переводиться на кліматі. Тут у нас іде двозонний клімат-контроль. Якщо ми його включаємо, бачите, він показує Фаренгейти. Тобто тут треба розумітися там плюс-мінус співвідношення Фаренгейта до Цельсія, ну або Цельсія до Фаренгейта. Далі у нас є обігрів переднього скла, обігрів заднього скла. Знову ж таки, двозонний клімат-контроль, регулювання подачі повітря. Ну, ось так, включення авторежиму, що він постійно підтримав. Тут у нас такі датчики показують, що всі мають бути пристігнуті, і ви таким образом можете контролювати. Далі у нас підключення по AUX, підключення по USB-шечки та підключення можна через таку розеточку живлення. Основна менюшечка налаштування, друзі, у вас на рулі. От у вас типу OK, типу Settings ви нажимаєте. От, і от ви можете перше, да, додаткові функції в машині. Це екстрені тормоза, потім тримання в полосі і blind spot – це датчики сліпих зон. Ось. Далі ви можете там дивитися, знову ж таки, датчики в шинах. От, і ви можете це регулювати. Якщо у вас є якісь зауваження, точніше, у машини є зауваження до вас, там шини спущені, чи там якась помилка, тут він пише. В даному випадку він пише no warnings, це типу значить, що немає ніяких попереджень, що можна їхати, все окей. Далі попадаєте безпосередньо в налаштування. Driver Assistance. Ви тут можете знову ж таки паркування, голосніше, тихіше, так далі. Часи, матрична система, Vehicle Settings, знову зустрічання фар при закриванні, при відкриванні, налаштування з дверей. Спочатку закриваються двері, потім всі, чи спочатку відразу всі відкриваються. Тобто ці елементарні налаштування. Wipes – це щітки. Знову ж таки, ви вибираєте там швидкість. О, тут є датчики світла, тут є датчики доща. От, задні двері. Тобто, знову ж таки, чи давати, чи коли вони відкриваються, чи не відкриваються, давати сигнал, коли. Ось, тобто всі ці елементарні налаштування ви можете проходити. Також тут у нас бачите Oil and Filter, можете ставити, коли ви замінили. Знову ж таки, тут у нас іде Tire шини. Знову ж таки, ви можете виставити, який вам подобається, знову ж таки, тиск. І при цьому тиску ви знову ж таки показуєте, що ось там перевірити тиск там, через такий-то там кілометрів. І він вам буде там сигналізувати. Ну і плюс там які додаткові. Tire давлення. Тиск, знову ж таки, ви можете вибирати, збивати та додаткові різні. Язик лише йде англійський, французький та іспанський. Якщо вам потрібно це перепрошити, далі це вже, кажуть, то за гроші. Далі він покаже вам середню швидкість, швидкість дороги, ну, це бортовий комп'ютер, розхід і тому подібне. По факту, от ви зараз бачите розхід 15,3, але вона не їздила, вона стояла, ми лише її привезли. По факту, люди, які катаються на даному автомобілі, вони кажуть, що у них розхід до 10 літрів. Десь 11-12 літрів це при умові повного приводу, і 9-10 це при умові переднього приводу. Ось, тут ви можете бачити внизу, скільки кілометрів залишилося до заправочки. Ось, і таким чином знову ж собі десь розраховувати, як воно буде їхати. Далі у нас тут знову ж бачите часи, да, температура. Да, тобі ж нічого нового, ось, але такі додаткові функції, які нам допомагають там для зручності, для інформування і так далі. Коробка. Коробка тут стоїть CVT. Ось, вони, чесно, ходять десь плюс-мінус 200 тисяч. О, 200 тисяч, і вони починають вже щось десь вилітати і так далі. Ну, знову ж, це при нормальному експлуатуванні. Понятне діло, що хтось там загибається там на 100 тисячах, хтось загибається на 4 тисячах, ну, плюс-мінус ресурс коробки десь від 180 до 250 тисяч. Це така усереднена статистика, бо ми їх ремонтуємо, ми знаємо, що плюс-мінус 200 тисяч і десь підходить до них вже питаннячко. Далі, у нас тут є можливість покласти окуляри, підсвіточка в салоні, підсвітка, коли відкриваються двері. Або ні. <laughs> А, це навпаки, коли відкривають, не показують. Да? Коротше, не... А, от зараз. Да, все правильно. От. Єдиний нюанс, який тут в даному автомобілі, от по естетичному, да, от оце все, от така от штука була. Ми тут здирали, що воно, там якийсь клей, ну, чесно скажу, ну, не знаю. От. Але хімчистка не може прибрати, каже, що або перешити салон, ось, або якусь там наліпку зробити і так далі. Ну, знову ж таки, на швидкість не впливає, на естетику воно теж тут ви поставите якийсь мобільний телефон, буде дуже зручно, знову ж таки, не впливає нічого. Ось. Тут більше технічні характеристики сам автомобіль. В автомобілі дуже зручно, друзі, от прям дуже і прям зручно. От. Як на свої гроші, як на свій клас, ви їдете, вам дуже комфортно, класне сидіння, знову ж таки, все продумано, підлокотничок, да? Один підлокотничок, другий, ви собі їдете спокійно і так далі. Ось. Плюс-мінус там середня швидкість Який класний до цього автомобіля, це на 120-130 км. Ви собі їдете, кайфуєте, розхід у вас по трасі буде десь там 7 літрів, не більше, і ви будете прям задоволені цим автомобілем. Щодо місця ззаді, скільки його, давайте подивимось. Так, друзі, що у нас позаді? Ззаду у нас немає нічого там, ні якихось там кліматів додаткових, нічого таке. Знову ж таки, ми ж розуміємо, що це на ринку паркетників це бюджетний достатньо автомобіль. Ось, тому ззаді в нього нічого немає, окрім зручності. Знову ж таки, підлокотничок, знову ж таки, метр там 80, он ще там, я не знаю, сантиметрів там з 20, напевно. Ось, сів, як дядько розвалився, дуже класно, дуже зручно. Подорожувати просто бомба. Діти, дорослі, класно, всі помістяться. П'ятьох буде, чотирьох, безумовно, чотири дорослих буде взагалі кайфово. Якщо там з дітьми там, або п'яти дорослих, буде трішечки, звісно, посередині незручненько. Ось, але ж, знову ж таки, ми не забуваємо, що це машина, да, так, умовно, сімейна, дітей кинув, поклав. Ось, і все буде дуже класно. Отакий у нас підлокотничок. До речі, не знаю, мені особисто чомусь в білому салоні ця машина подобається більше. Ми такі приганяли білі і чорні, ви можете подивитися на попередніх відео, але біле щось воно якось так більш гармонійно, ну, по крайней мірі, для мене. От. Знову ж таки, підлокотничок вибираєте, да, і знову ж тут людина тут спокійно собі посідає, да, але ж тут уже повище, бачите, місце поменше, тому що воно якби таке йде на припіднятті. Ось, у нас є лише регулювання, да, відкриття, закриття скла. Ось. І, в принципі, наверное, з фішечок це все. Ну, ладно, ще може світло у нас є. В принципі, весь кайф. Ось. Друзі, що по багажничку? Погнали, подивимося багажничок. Так, друзі, і далі у нас є парктроніки задні, да? У нас є камера заднього виду. Ось тут ви можете побачити. Знову у нас, як на мене, йде такий прикольний бампер задній. Ну, мається на увазі ось такими виділочками, ось такими якби вставочками. Дуже так він класно так імпонує, дуже гарно він виглядає естетично. Комплектація, як бачите, у нас СВ і Nissan Rogue Sport. В Америці це Nissan Rogue Sport, в Європі це Nissan Qashqai другої модифікації. Ось кнопочка, да, нажимаємо, він відкриває. Ось, і ось такий багажничок. Великий він, ну, напевно, якщо взяти якісь там великі там паркети, то він невеликий. Але його місця більш ніж достатньо. Тут у нас є такі от полочки дві невеличкі, да, дивіться, ви можете їх розібрати. Це функція, до речі, така у них іде. Можете покласти в цю нішу ще щось. Нижче ви можете побачити, знову у нас іде що? Запасочка, ключ. От, нічого не вкрадено, все воно привезено з Америки.
Давно це вже ніхто не краде, ну, по крайній мірі, у нас. У інших компаніях не знаю. Ось такі чохольчики, наліпки такі, от, дуже зручно. Ну, напевно, якщо вимірювати в чемоданах таких серйозних, ну, 2-3 чемодани точно влізе, два таких величезних і ще куча-куча мілочі. Ось, ну, знову ж таки. Чим класні паркети, чим класні універсали, да, не седани. Ви собі сіли, дощик не капає, ви можете там ближче до води під'їхати, там любителі рибалок удочку закинути і кайфувати. Або просто машини, да, для молоді, ти собі сів, музику включив і також десь біля вогнища сидиш, кайфуєш. Місце, чесно скажу, ну прям класно. Прям можна от просто на чечі вдіть і кайфувати. О, так що багажник, друзі, тут він відповідає стану машини, він відповідає об'єму машини, він дуже класний. Ось. Що тут ще прикольне, мені особисто подобається, це верхні рейлінги. Да, вони додає якоїсь такої брутальності чи що. Ось, такої спортивності. Ось. Дуже класна штука. Знову ж таки, чим вона класна для тих, хто любить мити машину сам, ви можете завжди за рейлінг взяти, полізти там десь щось витерти, бо не завжди достаєте. Ось, це класно. І якщо хтось любить, ви можете бачити, я вам зараз покажу, ось сюди кріпиться, ви можете бачити, да? Додатковий багажничок. Тобто знімаються оці заглушечки, ставиться багажничок і знову ж таки зручно, і вам не треба докупляти. Тому якщо ви хочете подорожувати і любите подорожувати, ну, що машина класна для цих всіх речей, що додатковий багажничок, додаткові кріплення, рейлінги на ці ставити, і просто клас. Просто пушка. Тож, друзі, в співвідношенні ціна, якість, автомобіль Nissan Rogue Sport – це кращий вам автомобіль. Для жінок, для чоловіків, для тих, хто вчиться їздити, для тих, хто в правильному бюджеті. Нагадую ще раз, 20-й рік, 44 тисячі кілометрів. Двохлітровий передній приводний. З мінімальними пошкодженнями цей автомобіль був куплений на аукціоні за 3700. Фотографії дамо, він дамо, ви самі можете про це подивитись. Ви коли побачите, скажете, а пошкодження де? Реально, ми його коли купляли, думали, там, ну, це буде просто космос зараз денег. Ні, 3700, вийшов дуже приємні гроші, ну, тисячі на 3 мінімум дешевше ринку. Це навіть враховуючи, що зима, це враховуючи, що у нас війна в Україні, ринок у нас падає, все одно від чого цієї ціни на 3 тисячі він мінімум дешевше. Знову ж таки, побачите, в якому стані ми його купили, ви скажете, ніфіга собі, я тобі теж таки хочу. От я впевнений в цьому.
Тож, друзі, компанія Beavers здійснює мрії. Компанія Beavers вишукує найкращі автомобілі. Компанія Beavers ремонтує, приганяє і здає в оренду автомобілі, на яких ви можете поїздити, кайфанути і взяти просто для дальньої якоїсь поїздочки або просто провести час з сім'єю. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на нас в Ютубі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Тіктокі, боже, стільки цих соцсетей. Ось. І слідкуйте за нами, приходьте, замовляйте, заходьте на каву, заходьте просто на консультацію. Будемо раді вас бачити. Тож, друзі, вам па-па, гарного дня!